Шановні викладачі, студенти коледжу, учні лісної школи, дорогі наші першокурсники, батьки, гості. Уже стало доброю традицією щороку в Україні 1 вересня відзначати всенародне свято – День знань. Це свято, яке запам'ятовується майже кожній нашій родині щорічно. Освіта України сьогодні – це біля 200 класичних вузів, університетів, академій, інститутів, понад 600 вищих навчальних закладів першого і другого рівня акредитації, десятки тисяч загальноосвітніх шкіл, ліцеїв, гімназій, понад 1500 позашкільних установ. Це і мільйони людей, які навчаються в них, і мільйони тих, хто їх навчає, педагогів, доцентів, професорів. 1 вересня за парти України сяде 5,5 мільйонів школярів, студентів, учнів професійно-технічних училищ, з тим, щоб разом зі своїми наставниками вирушити в прекрасну країну знань. Відкритою.
Слово має директор коледжу і лісної школи Михайлюк Василь Михайлович.
Шановні друзі, викладачі, працівники, юнаки і дівчата, батьки, гості наших урочистостей. Дозвольте привітати вас з радісним і улюбленим святом Днем Знань. Святом, якого з нетерпінням чекають кожен школяр, студент, вчитель. Це свято освіти, науки, прогресу, без яких неможливий поступовий рух вперед цивілізованого суспільства. Цей нелегкий час становлення нашої України, дев'яту річницю якої ми відзначали 24 серпня, особливо зростає роль кожного із нас, бо зміцнити і розвинути демократичне правове суспільство можуть громадяни, які люблять народ, готові самовіддано захищати і розбудовувати Україну, які мають людську гідність, національну самовідданість, гуманістичну мораль, знають свої права і обов'язки, можуть захистити їх, сприяючи громадському миру, злагоді, додержуючись законів. Сьогоднішній день є хвилюючим для всіх присутніх, але особливо, надію, він став для юнаків і дівчат нового набору, яких ми охоче приймаємо в нашу студентську сім'ю. Дорогі наші першокурсники, ви стали студентом Березнівського лісового коледжу, одним з найкращих навчальних закладів лісової галузі. За 33 роки існування тут досягнуто вагомих результатів. На колишньому пустирі виросло прекрасне студентське містечко, яке стало улюбленим місцем не тільки відпочинку жителів райцентру, але й області і нашої держави. Підготовлено за ці роки для народного господарства понад 7 тисяч спеціалістів, значна частина з яких добре себе зарекомендувала на виробництві. Створено руками викладачів державний дендропарк, 20-річчя якого ми відмітили восени минулого року. Маємо значні досягнення у розвитку художньої самодіяльності і спорту. Серед наших випускників є народні депутати, науковці, керівники лісогосподарських підприємств. Ми пишаємося іменами Ігоря Бакая і Олександра Данильчука, народних депутатів України, кандидатами наук Леонідом Копієм, Ігорем Шукелем, Ярославом Михайловичем, Сергієм Пилипакою, генеральним директором об'єднання «Житомирліс» Володимиром Ткачуком, директорами держлісгоспів Юрієм Косиним, Миколою Романюком, Ярославом Романюком, Сергієм Івасенютою і багато іншими. Користуючись нагодою, що на нашому святі присутній начальник Відділу лісового господарства об'єднання «Рівнеліс» Віталій Андрійович Гайдученко. Я хочу щиро подякувати керівництву об'єднання «Рівнеліс», особисто Миколі Харитоновичу, за ту підтримку матеріальну і підтримку всіх відносин, яке надає нам в об'єднання для того, щоб ми зміцнили матеріальну базу, досягли цих успіхів в навчанні, спорті, художній самодіяльності. Педагогічний колектив коледжу спроможний дати хороші професійні знання. Однак навчальний процес вимагає систематичної наполегливої праці, насамперед від самого студента. Тільки той досягне успіху, хто глибоко усвідомлює, для чого він вступив до коледжу, хто щоденно працює над підручниками, спеціальною літературою, бере активну участь у семінарських заняттях. Ми з гордістю називаємо прізвища студентів Олега Кравця, група 21, Оксани Курева, Петра Путі, Марини Семенович, група Б-23, Оксани Захарчук, Наталії Савчук, Б-24, Надії Левчук, Іванни Любчик і Дмитра Терещенка, група Б-33, Олексія Денисенка, Світлани Куліш, Наталії Мірчук, Б-34, Валентини Секунд, Б-35, Наталії Гозей, Ірини Дзюбук, Вікторії Журавель, Марії Марцинів і Марини Пілат, Б-44, Володимира Гончара, Олександра Васильця, Андрія Вівчара, Михайла Кузьомки, ЛГ-41, які закінчили курс на відмінно і беруть активну участь у громадському житті коледжу. Вітаючи нове поповнення зі святом, сподіваємося, що ви продовжите славні традиції коледжу, будете дорожити його честю, наполегливою працею здобуватимете знання. Шановні друзі, новий навчальний рік ми зустрічаємо з гарним настроєм. Нам вдалося виконати державне замовлення на підготовку молодших спеціалістів, і ми зуміли виконати план прийому і на денну, і заочну форму навчання. Незважаючи на скрутне матеріальне становище, яке зараз дійсно є в нашій державі, ми якісно провели ремонти в навчальних корпусах і гуртожитках, і це велика подяка працівникам, батькам першокурсників і студентам старших курсів, які зробили ремонт викладацького і методичного кабінету, завершуємо штукатурку головного навчального корпусу. З великою надією і оптимізмом ми дивимося в третє тисячоліття. Тільки освічений розум допоможе людству вижити у світових катаклізмах, тільки освічений розум, осяяний добротою, милосердям, допоможе Україні здолати труднощі і міцно стати на ноги. Звертаючись до вас, першокурсники, я хотів би, щоб ви зробили для себе висновок, що в умовах ринкових відносин, економічного становлення держави, зміни форм власності, більш шансів на гарну роботу і високий заробіток має компетентний, конкурентно спроможний спеціаліст, ерудована, освічена та вихована людина.
Від імені дирекції коледжу і лісної школи щиро вітаю всіх присутніх з початком нового навчального року, бажаю здоров'я і благополуччя. А зараз дозвольте за традицією передати символічний ключ від знань і студентський квиток першокурсникам. Так, студентський ключ, ось ваша перша.
Слово має студентка першого курсу Галина Тимін.
Шановні викладачі, наші старші друзі, студенти, тримаючи з рук директора оці одвічні символи навчання, ключ від знань і студентський квиток, ми, першокурсники, відчуваємо велику відповідальність, яка лягає на нас у цю урочисту хвилину. Так, сьогодення потребує нового підходу до вибору майбутньої професії, нового осмислення своєї участі у розбудові України як держави. І хоч нинішні умови непрості, але наше майбутнє буде залежати від кожного із нас. Бо державі завжди потрібні спеціалісти високої кваліфікації, хороші знавці своєї справи. Ось чому ми повинні уже зараз усвідомити, що в сучасних умовах без освіти і науки неможливо створити нормальне людське життя. Перше знайомство з коледжем показує, що тут живуть і працюють люди, які всім серцем закохані в рідну природу, вболівають за своє рукотворне диво, студентське містечко. І, напевно, хотіли б, щоб і ми, нове поповнення, не тільки сумлінно ставилися до навчання, а й словом і ділом підтримували все те, що створено руками викладачів і студентів. Висловлюю впевненість, що зуміємо виправдати наші надії. Тому уже з перших днів перебування тут будемо систематично готуватись до занять. Активно включимось у громадське життя, роботу гуртків художньої самодіяльності, спортивних секцій, з тим, щоб гідно нести звання студента Березнівського лісового коледжу.
Слово для вітання надається начальнику відділу кадрів лісогосподарського об'єднання «Рівнеліс» Гайдученко Віталію Андрійовичу.
Шановні викладачі, студенти, я з радістю вітаю вас з святом 1 вересня, початком нового навчального року. Цей навчальний рік знаменний ще тим, що він розпочинається в одному тисячолітті столітті, а закінчиться вже в наступному тисячолітті і столітті. Від того, як ви будете здобувати знання, як будете наполегливо вивчати лісівничі науки, науки обліку, від того залежатиме майбутнє наших поліських лісів. Що таке об'єднання «Рівне ліс»? Що воно складається? Значить, ліси нашої області складають 670 тисяч гектарів. Це 36,2% всієї території області. Значить, лісове господарство забезпечує 1000 лісників області, 124 лісничих, 124 помічники лісничих, понад 200 майстрів. Об'єднання «Рівне ліс» складається з 17 держлісгоспів, 3 мисливських господарств, одного лісомисливського господарства і сірникової фабрики. Працюючих в лісовому господарстві у нас 8 тисяч чоловік. Лісове господарство працює стабільно і вже намітилася тенденція до збільшення обсягів виробництва, збільшення зарплати. На відміну від інших підприємств, ми, так сказати, виходимо на хороші показники. Тут ще я хотів би зачитати наказ по об'єднанню «Рівне ліс». Значить, наказ по Рівненському державному лісогосподарському об'єднанню «Рівне ліс» від 1 вересня 2000 року. За багаторічну плідну роботу по забезпеченню фахівцями підприємств об'єднання «Рівне ліс» та обліку викладачам Березнівського лісового коледжу, значить, Почаївцю Всеволоду Миколайовичу, Ніжаловському Юрію Володимировичу, Котик Клавдії Миколаївні, Митьку Миколі Денисовичу оголосити подяку та нагородити їх грошовою премією. Друге. Нагородити грошовою премією кращих студентів Березнівського лісового коледжу Кравець Олег Миколайович, Кузьомка Михайло Васильович, Василець Олександр Петрович та бухгалтерське відділення Любчик Іванна Васильівна, Марчук Наталія Юріївна, Пілат Марина Миколаївна. Дозвольте вручити вам, значить, Почаєвець Всеволод Миколайович.
Служу українському лісу.
Митьку Миколі Денисовичу.
Слово для вітання надається студентці четвертого курсу бухгалтерського відділення Ірині Дзюбук.
Дорогі наші першокурсники, сьогодні ви стали студентами Березнівського лісового коледжу. Влилися в багатолюдну сім'ю юнаків і дівчат, які палко закохані в рідну природу, люблять ліс, бережуть наших менших земних братів. Пам'ятайте, що і вам належить докласти чимало зусиль на шляху розбудови нашої демократичної суверенної України. Сучасні політичні, економічні та соціальні перетворення в країні зобов'язують вас по-новому осмислювати своє місце в житті. Тому що майбутнє суспільства, його життєздатність залежить від стану та рівня освіти в ньому. Нашій державі саме тепер потрібні люди, які б могли підняти її престиж, зробити нашу незалежну Україну багатою, квітучою та економічно розвинутою. А це можливо лише тоді, коли ви будете старанно вчитись, систематично працювати над собою, вдосконалювати себе як особистість. Ви стали студентами нашого коледжу. Ви обрали професію, яка пов'язана з лісом, примноженням його багатств, охороною навколишнього середовища. Саме тут вас навчають здобувати знання, любити рідну природу, примножувати її багатства, піклуватися про її збереження. Цінуйте ж працю студентів та викладачів, по-господарськи оберігайте все, що оточує вас. Докладайте часточку своєї душі для розбудови цього дому, адже він неодмінно стане вам рідним і близьким. Від імені всіх першокурсників вітаю вас із цим незабутнім святом. Бажаю здоров'я та творчої наполегливості на нелегкому шляху оволодівання професійною майстерністю. Дякую.
Для ознайомлення першокурсників з наказом слово надається студенту четвертого курсу Євгену Харкевичу.
Наказ першокурснику. Юний друже, сьогодні в твоєму житті сталася надзвичайна подія. Ти здобув право носити звання студента Березнівського лісового коледжу. Попереду на тебе чекають незабутні студентські роки, сповнені неспокою, надій і випробувань. Будь же гідним високої довіри і сподівань народу, який будує незалежну державу. Палко люби неньку Україну, всіляко допомагай відродженню національної культури і духовності її народу.
Наполегливо оволодівай знаннями, щоб стати справжнім майстром лісової справи. Будь романтиком у житті, прекрасним душею, думками, конкретними діями. Хай будуть для тебе життєвим дороговказом священні принципи дружби, колективізму і товариськості. Нехай же завжди на твоєму шляху світить ясне сонце розуму, прекрасні діла твої зігрівають серця людей, звеличують нашу славну Україну.
Для зачитання урочистої обіцянки першокурсника слово надається студенту першого курсу Ярославу Лесому.
Вступаючи до студентської сім'ї Березнівського лісового коледжу, перед старшими товаришами, перед своїми майбутніми наставниками, урочисто обіцяю систематично і наполегливо володівати знаннями, практичними навичками, професійною майстерністю. Обіцяю всіляко сприяти відродженню національної культури і духовності українського народу. Обіцяю примножувати природні багатства України, стояти на сторожі її флори і фауни. Обіцяю додержувати статуту і правил внутрішнього розпорядку, моральних та етичних норм життя. Обіцяю бути гідним високого звання студента Березнівського лісового коледжу, словом і ділом сприяти продовженню славних традицій. Обіцяю, обіцяю, обіцяю.
Урочиста лінійка з нагоди всенародного свята Дня знань оголошується закритою.